Поговоримо про повітряний простір, про вчорашню атаку. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, з нами на зв'язку.
Добрий день.
Добрий день. І одразу хочеться поставити головне питання. Ми всі в інформаційному просторі аналізуємо вчорашню атаку і бачимо, що росіяни діють таким комплексним підходом. Вони атакують шахедами, атакують калібрами з моря, атакують крилатими ракетами з повітряного простору. І говорять, що є якийсь сенс в тому, що оця, такими трьома хвилями вони намагаються пробити нашу протиповітряну оборону. От вчорашня атака, як ви її можете охарактеризувати? І
І що це за комбінація така? Спочатку у перший день запускаються шахеди, ніби мацаючи наше ППО, а потім на наступний день запускаються ракети. Ви бачите цей зв'язок?
Ну, вчора шахедів не було, ви правильно кажете, що напередодні так шахеди летіли, всі були знищені. Ну, не те, щоб там промацати, це теж зрозуміло, що для цього і робиться, щоб з'ясувати, де саме були збиті ті шахеди, де саме дістала їх протиповітряна оборона, тому що збивають шахеди вночі, розумієте, що передусім це зенітні ракетні комплекси, які є розташовані в певних місцях, на певних позиціях. Зрозуміло, що вони визначають їх місце розташування, зрозуміло, що роблять потім корективи для своїх вже ракетних атак, але зазвичай вони один день застосовують усе наявне озброєння. Учора було застосовано фактично все, не буду повторяти, всі знають, що різні ракети різних типів наземного базування повітряного та морського були застосовані, окрім шахедів. Шахедів напередодні. Безумовно, вони вивчають перед ударом усе, що можна, вони вивчають. Це від повітряної та космічної розвідки до наземної розвідки, агентурної розвідки, до вивчення навіть соціальних мереж, вивчення всіх пабліків. Вони дивляться, яким чином прокласти маршрут нового удару, маршрут ракет. Неважливо, звідки вони їх запускають, з району Енгельса, чи з Волгодонська, чи з Каспію. Важливо те, як вони полетять через територію Білорусі, чи, можливо, Молдови, як вони це роблять інколи так, і залетять несподівано, і пролетять по руслу річки, і долетять туди, куди їм потрібно. Скажімо, до Києва, як це вчора було, близько 40 ракет летіло саме на об'єкти критичної інфраструктури столиці України.
Пане Юрію, ви коли були в нашій студії, ось тут ми з вами говорили, спілкувалися, якраз була сонячна погода, і так в гримерці ви казали, ой, зручно зараз росіянам запускати ракети. Ну, в принципі, про погоди, про взаємозв'язок ми говорили погоди і запуску ракет з Росії. Вчора був туман, дощ, сніг, все, що можливо, отак, все докупи. Тобто не впливає все-таки погода на запуск Росією ракет?
Ну, звичайно, не впливає. Погода впливає на те, що вони можуть спокійно, ну, проводити повітряну, ну, власне, стежити за тим, при кращій погоді вони можуть дивитися наслідки ударів. Ну, це їм дозволяє робити, ну, можливо, і спутникова зйомка, так, тому що їм потрібно бачити в реальному режимі часу, як вони це все роблять. Для цього, ймовірно, і теж піднятий у небо був вчора А-50, так, літак дальнього радіолокаційного виявлення. Ну, він бачить повітряні цілі, включно до ракет своїх, так, бачить на радарі, який передає в реальному режимі часу на командні пункти. Ну, ясна погода, так, передусім, це теж фактор, який впливає на те, щоб якісно провести розвідку, дорозвідку після завдання ракетного удару чи удару шахедами.
От якраз про цей літак ми хотіли розпитати вас. Вчора активно в соцмережах обговорювали перекидання його на територію Білорусі і його польоти вздовж нашого кордону. Як він працює і чи є в нас засоби протидіяти цій такій потужній розвідці наших цілей на землі?
Ну, літак – це Іл-76. Такі, як і у нас, військово-транспортні є, так, але він це спеціальна техніка, спеціальний так, в них є декілька в Росії таких літаків, які так і називаються літак дальнього радіолокаційного виявлення. Тобто в нього є потужні радіолокаційні засоби, які сканують всю територію України. Він, знаходячись у небі Білорусі, скажімо, там за кількасот кілометрів до нашого кордону, бачить усе, що літає в Україні. Це потужна техніка. Таку техніку мають і наші партнери, зокрема, і повітряні сили б хотіли мати такий літак для того, щоб бачити далеко, ще далі вглиб Росії. Ми і так, наші радіотехнічні війська і так відстежують повітряні цілі за межами України, ну, як і кожна країна, зрештою, це робить. Але цей літак дозволяє робити це якісніше і глибше. І, власне, для цього вони його і застосовують. Ці літаки по декілька застосовувались з початку повномасштабної агресії Росії у перші дні, коли дійсно вони вдарили по нашій протиповітряній обороні, саме по радіолокаційних ротах, і хотіли таким чином засліпити. Вони ж то всі, вони все бачили фактично так на своїх радарах, а ми, на жаль, були, ну, не все бачили так і користувалися різними джерелами інформації для того, щоб відбивати агресора у перші дні. Це було дуже важко.
Відзначився під час масованої ракетної атаки наш кулеметник, відзначився у приємному сенсі. Він збив з кулемета ракету. Наскільки зекономив, от зараз ми його бачимо на екрані, наскільки зекономив наш оборонний бюджет ось цей тероборонівець на Київщині?
Ну, бачив я цю новину, так, ну, спочатку подив, так, виявляється, тому що, ну, ракета летить 900 км на годину, і просто важко уявити, як він це зробив, насправді. Ну, якщо це вдалося, то, ну, тільки треба, ну, пишатися такими людьми, які дійсно можуть збивати з кулемета ракету, яка рухається низько на швидкості 900 км на годину. Це, ну, такий випадок один на не знаю на скільки тисяч навіть.
І дешевий спосіб, правильно?
Так. Ну, шахеди, уявіть собі, що шахеди збивати з крупнокаліберних кулеметів важко, там збивали їх там і ДШК, і утьосом, там, ну, робили такі от, власне, речі. Ну, це має бути дуже вправний стрілок, який має робити на випередження стрільбу і так далі. А тут...
Скільки треба мати злості для того, щоб збити з кулемета таку ракету.
Глаз алмаз.
Дякую вам дуже. Юрій Ігнат, речник командування повітряних
Дякуємо.
Дякую.
сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.
Дякуємо, що долучились. Ну, о 9.